Добрий день, а ви що робите?
А що не видиш, що?
Що? Ви маєте дозвіл на це, що ви тут ріжете?
Маємо.
Показуйте, будьте добрі.
А що треба такі ділити? А ну, емей.
Коля, йди поможи чоловікові.
Не, емей, фе.
Коля!
Іди, іди, не фотографируй. Що? Ради Бога.
Ви тут всі оріхи повирізали. Ко, ко вам давав право різати ті оріхи?
Ко? Я урізав ті оріхи, у ту підар.
Ге. Там мене сте зрізали сте в Керестиші, а ко вам давав право зрізати всі оріхи?
Я крестився.
Никайте нати, чоловіче, добре. Ми все все харили ріща, а ви взяли і наметали, насрали на нашу роботу.
Ну. Я не метав, я не метав.
Будьте добрі, покажіть, покажіть дозвіл, покажіть дозвіл, що ви маєте право різати всі оріхи.
Я не дай, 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 дай. Дайте ми покидати.
Поки вам дасть піп, а не ми вам дамо покій.
Все, добре, добре, добре.
Будьте добрі, покажіть дозвіл.
Все, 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 все.
Ви вирізаєте. Це чужого чоловіка гектара, може він хотів все зрізати.
Все. Най, видите, заберете сюди.
А може ви все його, а може все його...
Ви посадили оріх, посадили чи дерево якось посадили.
Ге.
Посадимо, Володя.
Коли ви посадите?
Коли посадили, раз треба посадити, а потім треба.
Та ви вже урізали всі оріхи. Ви совість маєте, чоловіче, добре. Пак що ви ся, на кілько на сто років ся ладите з тими дровами?
Все, все.
Пак повний двір у вас уже дрив.
Чуєш, тобі ні до кого се причинити.
Ні до кого ми ся допричинити, а причинимося до вас.
Ано. Ну, не прикидаю.
Прикиньте. Прикиньте, йдіть туди на тису ріжте.
Е, іди геть.
Йдіть дозвіл. Дозвіл, дозвіл візьміть, якої ви маєте право різати.
Йо, добре. Добре, добре, все, іди. Іди геть, ради Бога, іди. Ну,
Це Палько Андрій. Є такий у нас на спортивній.
добре. Добре.
Шість, да? Чи п'ять там?
Порахуйте, знаєш, хватить.
Я порахую дуже добре. Я дуже добре порахую.
Ну, все.
Ви, ви покажіть дозвіл.
Все, ну, ти йди та рахуй. Ну, йди та рахуй.
Дозвіл покажіть, що ви тут ріжете дерева.
Десь голову товар через нього.
Добре.
Дозвіл. Кого вам дав дозвіл різати ці дерева? Ви не кивайте дерева.
Чуєш, чуєш.
Тобі це треба.
Іди ти геть тут.
Коля, круті педалі, бігом.
Куди, куди, крути, коля нігде.
Ну, Колька, полиш, ти ще маленько щось шукає. Пой сюди. Сюди пой. Ти що тут робиш, Коля?
Мене покликали погрузити. Все.
Котя покликав.
Ну, а помогти, я.
Котя покликав.
Андрій.
Фамілію назви. Котя покликав.
Палько.
Котрий Палько? Стій, кажу ти. Коля, Котя покликав сюди.
Погнило, погнило.
Андрій, старий.
Як фамілія його?
Коли треба було харити, не
Де Палько.
Палько. Де живе?
На Спортивній вулиці.
Ну.
Никайте, я що буде обоє.
Яка різниця, на, на собі там вони є.
Ви чоловік, ви взяли, у Керестиші сте зрізали оріх, котрий чоловік чистив ото.
Що буде з нього чоловік? На там вони є собі.
Ви взяли та у гектарі сте му зметали ріща. Чи так було, чи був до вас паль... такий Керестиші?
Чоловіче, чоловіче, хоч знаєш, що говориш. Через такі.
Ге, було таке.
Що, він добре говорить.
Ну, не. Що, да, що?